В сучасному українському суспільстві виринає актуальною тема гомосексуалізму. Вона не не виринула лише сьогодні. Звичайно, що є попередній досвід, особливо дуже гостро це питання стояло, наприклад, два роки тому, коли був політичний контекст, чи Україна хоче входити в Європейський Союз, підписувати асоційоване членство, чи не хоче підписувати. І тоді деякі політичні сили, ми знаємо їх, це партія регіонів, використала таку політичну технологію, як заангажування церкви, для того, щоб заапелювати до традиційного українця, який в своїй свідомості дуже, ну так можемо назвати це своїми іменами, не дуже прихильно ставиться до будь-яких, ну, нетрадиційних способів життя. А гомосексуалізм, наприклад, є один, одним з таких виражень. І якщо, так мовити, заакцентувати на цьому увагу, тоді виявляється, що на Заході гомосексуалізм приймається як норма і пропагується до певної міри, то якщо ми ввійдемо в Європейський Союз, то відповідно гомосексуалізм має стати нормою в нашому суспільстві. І ось це і є певна така база, під якою і це питання обговорюється. Чи ми, коли пройшовши Майдан, тепер ми вже маємо підписано асоційоване членство, і пізніше ми хочемо стати повноцінними членами, це афішується на найвищому рівні, це афішується також в бажаннях багатьох пересічних громадян України. Якщо ми хочемо війти в Європейський Союз, тоді чи ми також хочемо сприймати таке явище, як нормалізацію чи пропагування гомосексуалізму в нашому суспільстві? Для того, щоб зрозуміти, що таке гомосексуалізм, треба спробувати якось дати йому визначення. Гомосексуалізм від грецької, ми розуміємо, що це є гомо, це є гомо, грецьке слово однаковий, а секс – це латинське слово стать, тобто це є союз одної статі, людей між собою одної статі, наприклад, чоловіків з чоловіками або жінки з жінками. І це не просто союз дружби, але це є союз, який має перед собою частину, частина цього союзу – це є статеві стосунки. І інша частина гомосексуалізму – це є право, яке, скажімо, формулюється тими, які відстоюють права меншин сексуальних, це є право засновувати свої сім'ї, тобто сім'ї, гомосексуальні сім'ї, чоловіків з чоловіками чи жінок з жінками, не просто сім'ї як співжиття, а також зі всіми правами, бонусами, пільгами, які мають звичайні сім'ї. І один з важливих аспектів таких сімей є право адаптовувати дітей, тобто мати, виховувати діточок, чи їх брати з сиріт, чи, скажімо, Осягати цих дітей через сурогатне материнство чи якось, ну, майже купувати цих дітей. Щоб зрозуміти, яким є погляд сучасної церкви на гомосексуалізм чи взагалі на стосунки між чоловіком і жінкою, треба подивитися на джерела, на які опирається церква в своєму вченні. І воно опирається в першу чергу на так звану юдео-християнську традицію, а в цю традицію ми зараховуємо Святе Письмо і досвід єврейського народу ще тисячу років в минулому. Так? І початки цієї традиції якраз описані в те, що ми називаємо Святому Письмі, і те, як пророки чи давні євреї описували створення світу. Коли Бог творить світ, світ, це ми бачимо на перших сторінках Святого Письма, він творить чоловіка і жінку. Кличе до того, щоб вони між собою плодилися, щоб вони між собою множилися, щоб вони жили між собою, і щоб вони творили цей стосунок між чоловіком і жінкою, між Адамом і Євою, для того, щоб а, давати діточок, щоб жити разом і щоб насолоджуватися життям у раю. Таким був вихідний погляд на співжиття між чоловіком і жінкою в євреїв в давнину. Але як ми добре знаємо, що єврейський народ не жив в ізоляції. Було багато різних інших народів поруч, які мали трошки інші погляди на сім'ю, на суспільство, на релігію, на те, хто сотворив цей світ, і як цей сотворив світ, і для чого він сотворив. І одна, один з таких дуже яскравих прикладів, який описаний в Святому Письмі, це є приклад Содоми і Гомори, де люди втратили розуміння зв'язку між Богом і людьми, відповідно, втратили розуміння зв'язку між собою. Отже, відповідно, впали в так званий гріх Содомський. Содома і Гомора – це є приклад, в якому розпуста, те, що називається, тобто дуже розбещене, невнормоване статеве життя, стало нормою для цього міста. В цьому місті чоловіки з чоловіками мали свої статеві стосунки, жінки з жінками мали свої статеві стосунки. І Бог робить зусилля для того, щоб і посилає туди Лота, посилає туди інших пророків для того, щоб повідомити, що такий спосіб співжиття є неприродній, він не відповідає гармонії, він не відповідає покликанню людини. Попереджає кілька разів, що якщо це місто не навернеться, не зупинить такі, таку практику, тоді це місто саме на себе скликає на наче певне прокляття, певне, певне покарання. І ми бачимо, що це покарання після кількох разів попереджень, ну, все-таки збувається, і місто Содом і Гомора знищується повністю вогнем, і воно зникає. І з цього євреї роблять висновок, маючи попередньо твердження в Святому Письмі, що Бог сотворив чоловіка і жінку, їх благословив на сім'ю, це один аспект. Другий аспект є, ну, прецедент вже співжиття чоловіків з чоловіками, жінок з жінками, і це Бог не схвалює, за це карає ціле місто. Євреї з цього ви, виробляють розуміння, що сім'я – це лише зв'язок чоловіків з жінками, що це є єдиний спосіб, який, до якого покликана людська природа, до якого покликане людське суспільство. У Старому Завіті гомосексуалізм був засуджений і не, не сприймався. У Новому Завіті зроблені акценти, але ці акценти, ну, зовсім в жодному випадку не сприймають гомосексуалізм як явище. Перше чудо, яке звершує Ісус Христос, здійснюється в контексті весілля між чоловіком і жінкою. Це є чудо перетворення води на вина, на вино. В, в своїй нагірній проповіді Ісус Христос також наголошує на тому, що якщо в Старому Завіті можливі були якісь допусти розводу між чоловіком і жінкою, то Ісус наголошує, що зв'язок між чоловіком і жінкою є сакраментальний, його не можна роз, розривати, тому що якщо навіть чоловік подивиться десь наліво на якусь іншу жінку, це вже є певним актом зради. І він насправді радить цього не робити. Отже, він ще раз підкреслює, наскільки важливим є зв'язок між чоловіком і жінкою. Ще з іншого аспекту, апостол Павло, коли він переглядає на різні сильні сторони, на різні слабкі сторони розвитку людини, так, він підказує, що насправді серед гріхів, які він формалізує, так, це не лише зрада, це не лише нечесність, це не лише жертвоприношення чи поганство, але це також є статева нечистота. Серед переліку таких речей є засудження содомського гріха, тобто статевих стосунків між чоловіком і чоловіком або жінка і жінка. Отже, ми бачимо, що в біблійній традиції, як старозавітній, так і новозавітній, так, сім'я – це є союз між чоловіком і жінкою, а гомосексуальні стосунки засуджуються. Пізніше ми бачимо в першому, другому, третьому столітті, коли з'являються початки, власне, християнської церкви, яка базує своє вчення на юдео-християнських традиціях, також дуже чітко формулює своє ставлення до сім'ї. В ранньому християнстві з'являється, наприклад, окремий такий розвиток, як гностицизм, який не сприймає сім'ю. Вважає, що сім'я – це є, ну, щось матеріальне, і воно є зле, матерія сама по собі зла, і, відповідно, тіло є погане, відповідно, сім'я не потрібна. І, відповідно, в такому контексті антигностичному церква формулює, ну, дуже чітке розуміння, що сім'я – це є Богом благословенна реальність.
Про це говорить Тертуліан, про це говорить Климент Олександрійський, про це говорять інші великі богослови. І, наприклад, дуже цікавий випадок з Йоанном Златоустом, який сам за своїм покликанням був схильний до монашого життя. Він говорить прямим таким текстом, що сім'я – це є місце, де найкраще звершується божественна любов. Так? І, відповідно, пізніше, коли він якісь робить поради монахам, і це ми бачимо, наприклад, також на прикладах творів Василія Великого чи інших великих подвижників монахів, так? Вони теж моделюють монаший спосіб життя на засадах сім'ї. Так? І в ранньому християнстві маємо дві різні традиції. Одна традиція – це є християнин у сім'ї, а друга традиція – це є християнин у монашому покликанні. Але в цьому монашому покликанні а, немає статевої спів, статевого співжиття між чоловіками і чоловіками, і жінками і жінками. Це вважається все одно дуже строго, чітко, без ніяких а, винятків, як содомський гріх, який не сприймається. В середньовіччі погляди насправді не зазнали великої трансформації, а все одно базувалися на традиційній юдео-християнській парадигмі, де подружжя – це сакраментальний зв'язок, і де монашество теж має своє особливе покликання, але воно позбавлене будь-якої статевої заангажованості. Сучасне християнство двадцятого-двадцять першого століття успадкувало цю а, традицію. Звичайно, що ми бачимо двадцяте століття чи навіть дев'ятнадцяте століття після Фройда, після великих винаходів медицини, а, ну, багато різних поглядів на те, чи потрібна сім'я, чи не потрібна взагалі в суспільстві, чи сім'я може розпадатися, чи не може розпадатися. Наприклад, ми бачимо, як в двадцятому столітті великі державні структури пропагують свободу розводу, ставиться під сумнів сакраментальність сім'ї. І особливо в шістдесятих роках, ми бачимо це на заході Європи, ми бачимо це в Сполучених Штатах, з'являється дуже потужний рух так званого пропагування альтернативної сім'ї. Сім'ї, в якій не є союз чоловіка і жінка, а це союз між чоловіком і чоловіком, жінка з жінкою. Насправді виробляється набагато більше різних так званих ролей, гендерів, які мають свою градацію. Я зараз не хочу всіх їх описувати, тому що їх щороку <laughs> стає все більше і більше. Але попри цю різноманітність, плюралізм думок, церква ніколи не відступала від своїх поглядів на те, що сім'я – це є союз між чоловіком і жінкою. Церква також <clears throat> дуже милосердно висловлюється в адрес людей, які шукають за своєю статевою ідентичністю і не засуджують цих людей. Тобто повинні чітко розуміти, що в церкві є добре сформульоване розрізнення між гріхом і людиною. Церква завжди підтримує людину, завжди її прощає, завжди заохочує її до єдності з Богом. І ця єдність з Богом можлива тоді, коли людина відмовляється від гріховності, коли вона відмовляється від якихось вчинків, вбивство, злочин, перелюб, який віддаляє від інших людей і віддаляє від Бога. Тобто церква є тим голосом, совістю суспільства, яке не засуджує, а дає певні орієнтири. Так? Теперішній папа Франциск, так, тобто у своєму зверненні, в своєму славному інтерв'ю теж дуже чітко говорить, що я не засуджую нікого, хто я такий, щоб когось засуджувати. Але попри свій незасуд, церква пропонує те, що для суспільства, для сім'ї, особливо для діточок, найкраще є. І те, що є найприроднішим для самої людини, тому що людина знаходить свою реалізацію, відштовхуючись від тих даних, як фізіологічних, так і психологічних, так і духовних, які закладені в цю людину Богом. І на кінець, ми повинні розуміти, що Божі заповіді чи церковні заповіді є не для того, щоб обмежити людину, а для того, щоб її захистити, охоронити від деяких небезпек. Наприклад, Божа заповідь «не вбий» не є обмеженням людської свободи, а це є орієнтир, в якому вноситься конструктив в суспільстві. Так само, як і не вкради, так само, як і не чужолож, так само, як і будь-які інші заповіді. Коли церква вказує на те, що гомосексуальні стосунки є гріховними, це не для того, щоб засудити людину, а для того, щоб підказати, що найкращим, найбільшим щастям людини є все-таки в реалізації її природи, в реалізації того задуму, який Бог вклав в людину. А задум людини є виконати Божу волю. Виконати Божу волю через а, свої таланти, через свої стосунки з іншими людьми, через чистоту цих стосунків. Церква завжди заохочує людей до навернення, завжди заохочує людей а, до того, щоб переглянути свій спосіб життя, для того, щоб в деяких випадках зцілитися, в деяких випадках переосмислити своє життя. Ми в сучасності намагаємося відстоювати права жінок, цілком справедливо, права природи, тварин. Також задумуємося на те, що і Бог також має певні права на цей світ. Тому нехай цінності Майдану, нехай цінності християнські, на яких збудована європейська цивілізація, нехай наші українські добрі цінності просякають нашу свідомість, а Боже благословення всіх нас єднає, благословляє, допомагає нам. Слава Ісусу Христу!